У Сумській області виділилось транспортний засіб Mitsubishi L200. У нас вже один такий, Mitsubishi тільки старішої моделі є, а це новішої моделі. Це автомобіль підвищеної прохідності. Ще дуже добре, що в ньому є ось такий великий кузов. В ньому ми перевозимо вибухонебезпечні предмети.
Пан Ігор демонструє потужний позашляховик. Цей автомобіль тепер допомагатиме вибухотехнікам виконувати службові завдання.
Також на таких автомобілях зараз працівники вибухотехнічного відділу несуть службу у Херсонській та Донецькій областях, де вони кожного дня стикаються з мінами різного типу, і саме на таких автомобілях, які їм допомагають, роблять розмінування нашої України.
Крім цієї автівки, структурні та територіальні підрозділи поліції Сумщини отримали два мікроавтобуси і кросовери підвищеної прохідності «Рено Дастер». Загалом 18 машин.
В даний час отримали автомобіль Renault Duster, необхідний для виконання службових обов'язків у сільській місцевості.
Сьогодні отримали чудовий автомобіль «Дастер» для чергової частини. Вище вказаний автомобіль забезпечить нам ще краще здійснювати реагування на всі заяви повідомлення, які наступають до Роменського районного відділу поліції, <clears throat> покращить надання нами поліцейських послуг нашій громаді. І взагалі ми дуже вдячні керівництву Національної поліції, керівництву області, керівництву головного управління за те, що постійно автопарк районного відділу поліції оновлюється.
Покращення матеріально-технічного забезпечення правоохоронців – один із пріоритетів державної політики, зазначає народний депутат України.
Ми бачимо, що держава розуміє, що наскільки важлива допомога саме поліції на сьогоднішній день. Вони повинні бути мобільними, вони повинні робити швидко ті справи, ту допомогу людям, які вони на сьогоднішній день роблять.
Оновлення автопарку дозволить поліцейським надавати якісні послуги та оперативніше реагувати на виклики, а це підвищуватиме довіру населення.
Війна внесла свої корективи в роботу поліції. На сьогоднішній день ми одні з перших приїжджаємо на місця вчинення військових злочинів. Ми витягуємо людей з-під завалів, допомагаємо при евакуації з-під обстрілів, надаємо першу медичну допомогу особам, які її потребують. Щоденна кропітка робота і віддана робота кожного поліцейського є неоціненним вкладом в загальну перемогу.
Поліція України сьогодні – це універсальні солдати. Вони вже давно взяли на себе обов'язків більше, ніж мають повноважень. Вони захищають зі зброєю в руках рідну землю. Вони рятують, допомагають, знаходять прихисток для тих людей, які внаслідок війни втратили все. Часто буває так, що саме поліція є тією самою ниточкою, яка зв'язує відірваних від цивілізації людей внаслідок військової агресії, зв'язує їх з службами екстреними, з медичними закладами, з місцевим самоврядуванням, з всіми управліннями тієї допомоги, які потребують люди.
Також з нагоди професійного свята охоронці правопорядку отримали нагороди і подяки за сумлінну службу.
Це і безумовна робота і виконання завдань на блокпостах, виконання завдань, спеціальних завдань по прикриттю нашого прикордоння. Тобто у всіх цих нових викликах, які сьогодні існують в нашому суспільстві в зв'язку з військовою агресією противника, поліція достойно і мужньо виконує свої обов'язки.
Ми постійно працюємо з Національною поліцією по вирішенню серйозних загальних проблем безпеки в нашому місті. Об'єднуємо зусилля, і саме на цьому заході я не тільки для того, щоб сказати їм слова подяки, але також для того, щоб знову скоординувати нашу роботу.
Служити інтересам українського народу – відповідальна і почесна місія, кажуть правоохоронці, та говорять, з гідністю виконуватимуть покладені на них завдання і в умовах війни, і в мирний час. Наталія Гончарова, Максим Близнюк. Новини СТС.